Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою функція y дорівнює корінь із х, її графік і властивості. На минулому уроці ми вже познайомилися з цією темою, сьогодні продовжуємо працювати. Отже, перший письмовий номер, номер сімсот вісім. Записуємо в зошитах номер сімсот вісім. Порівняй числа. Що означає порівняти? Поставити знак більше, менше або дорівнює. Отже, записуємо перше. дві третіх множимо на корінь із сорока п'яти і будемо порівнювати, пропустили клітиночку, одну другу, множимо на корінь із вісімдесяти чотирьох. Так, отже, що нам треба зробити, щоб порівняти? Ми бачимо, що винести з-під знака кореня ми не можемо, ми не знаємо корінь із сорока п'яти, да? Тоді внесемо під знак кореня. Отже, дві третіх внесемо під знак кореня. Що це у нас буде? чотири дев'ятих, да? Бо корінь із чотири дев'ятих дасть нам саме дві третіх. Множимо на сорок п'ять, це у нас під коренем. Внесемо під знак кореня і одну другу, це буде одна четверта, множимо на вісімдесят чотири. Так, скоротимо дев'ять і сорок п'ять на дев'ять. дев'ять ділимо на дев'ять одиничка, сорок п'ять на дев'ять – п'ять. Отже, у нас буде корінь із двадцяти. Так. Скоротимо чотири і вісімдесят чотири на чотири. Це буде один і двадцять один. Отже, у нас буде корінь із двадцяти одного. Розуміємо, да, що число двадцять один більше, ніж двадцять, отже, і корінь з нього буде більше. Ставимо знаки більше, більше. Отже, одна друга корінь із вісімдесяти чотирьох буде більше, ніж дві третіх, корінь із сорока п'яти. Друге завдання. нуль цілих дві десятих множимо на корінь із одна ціла три восьмих. Теж розуміємо, що корінь з цього числа ми не знаємо, отже, будемо вносити під знак кореня, да? І порівнюємо з нуль цілих чотири десятих корінь із одинадцять тридцять других. Так, що таке у нас нуль цілих дві десятих? Це дріб дві десятих. Внесемо під знак кореня, це буде чотири сотих. Множимо на, перетворимо на неправильний дріб. вісім множимо на один – вісім і плюс три – одинадцять. одинадцять восьмих.
Це це під коренем. Так, чотири десятих вносимо під корінь, це буде шістнадцять сотих. Множимо на одинадцять тридцять других. Так, і тепер давайте скоротимо. чотири і вісім скоротимо на чотири, одиничка і два. шістнадцять і тридцять два скоротимо на шістнадцять, одиничка і два. Давайте поглянемо, що в мене залишилося. З однієї сторони в мене корінь із одинадцяти двохсотих, да? сто множимо на два, двісті. І з іншої сторони такий самий корінь, одинадцять ділимо на двісті. Вийшло, що у нас? Що ці вирази між собою рівні. Отже, поставили знак дорівнює. Не встигаєте, зробили паузу, дописали і йдемо далі. Розв'яжіть графічно рівняння. Що означає це завдання? Нам потрібно побудувати графік функції y дорівнює корінь із х. Далі графік функції y дорівнює шість мінус х. І довести, що між ними є перетин, точка перетину і буде розв'язком, або вони не перетинаються, тобто розв'язків не буде. Отже, будуємо спочатку графік функції корінь із х. Да? Y дорівнює корінь із х. Пригадуємо, ми вже робили це на минулому уроці, візьмемо декілька значень x і y. Якщо x дорівнює нулю, y теж дорівнює нулю, да? Корінь із нуля – нуль. Якщо х дорівнює одиничка, корінь із одинички – один. Якщо х дорівнює чотири, корінь із чотирьох – два. І якщо х дорівнює дев'ять, корінь із дев'яти – три. Так. Будуємо координатну площину. Вісь y, вісь іксів, початок і одиничний відрізок, одна клітиночка. Отже, точки нуль, нуль, один, один, чотири, два, два, три, чотири, два. На перетині отримали точку. І наступна точка дев'ять, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три. На перетині отримали точку. Отже, графік нашої функції y дорівнює корінь із х.
Будуємо другу функцію, візьму інший колір. Y дорівнює шість мінус х. Пригадуємо, що графіком такої функції буде пряма, для її побудови нам достатньо мати дві точки. Отже, якщо у нас х дорівнює нулю, то y дорівнює шість мінус нуль – шість. Якщо у нас х дорівнює шість, то y дорівнює шість мінус шість – нуль. І ще раз нагадую, ми беремо будь-які точки, да? Такі, щоб нам було зручно обчислити і зрозуміти, як веде себе функція. Отже, ставимо їх по х нуль, по y шість. чотири, п'ять, шість. Ось ця перша точка. Друга точка по х шість, п'ять, шість, по y нуль. Ось ця точка. Під лінійку поєднуємо ці дві точки. Ось у мене я поєднала. Отримали графік функції y дорівнює шість, віднімаємо х. На перетині отримали точку, яка має координати по х чотири. Ось, да, бачимо по х чотири, по y координата два. Отже, що ми з вами знайшли? Що наш х дорівнює чотири. Давайте перевіримо, підставимо. Корінь із чотирьох буде два. Підставляємо сюди шість мінус чотири буде два. два дорівнює два. Отже, ми з вами рівняння розв'язали правильно, знайшли його корінь. Х дорівнює два. Не встигаєте, зробили паузу, записали і йдемо далі. Побудуємо графік функції. Y дорівнює, подивіться, далі система, да? Х мінус два і корінь із х. Коли ж беремо одне значення, а коли інше? Якщо у нас значення х менше, ніж чотири, працюємо за y дорівнює х мінус два. Якщо у нас значення дорівнює або більше, більше ніж чотири, працюємо за формулою y дорівнює корінь із х. Отже, давайте зараз з вами познаходимо деякі значення. Х, y, так. Давайте візьмемо значення, коли у нас х менше, ніж чотири. Пригадуємо, що для функції y дорівнює корінь із х ми можемо брати тільки додатні значення х. Отже, х не може бути з мінусом. Але якщо у нас зараз функція y дорівнює х мінус два, тут х може бути будь-яким числом, не тільки додатнім, але й від'ємним. Давайте візьмемо від'ємні значення. Наприклад, х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус два і мінус два, мінус чотири. Так, далі. Х дорівнює два, y дорівнює два мінус два, нуль.
Знову ж, да, повторюю, що для побудови ось такої функції нам потрібно мати дві точки. Да? Далі, y дорівнює корінь із х, беремо значення, які дорівнюють або більше, ніж чотири. Беремо чотири. Якщо х дорівнює чотири, y дорівнює два. І ще одне візьмемо, пам'ятаємо, да, що графік буде приблизно ось такий. Тільки ми беремо кусочок, починаючи з чотирьох. У нас буде графік ось такий, тільки ось ця частиночка. Візьмемо дев'ять, та, бо ми знаємо корінь із дев'яти, це буде три. Отже, координатна площина, вісь іксів, вісь ігреків, початок, одиничний відрізок, одна клітиночка. І починаємо. Перша точка. По х мінус два, по y мінус чотири. По х мінус два, по y один, два, три, чотири. Мінус чотири. На перетині отримали точку. Друга точка по х два, по y нуль. Ось буде наша точка. Далі. Якщо у нас х дорівнює чотири, то y дорівнює два. два, три, чотири. Y дорівнює два. Ось ця точка. З цієї точки починається наш другий графік. Да? Якщо х дорівнює дев'ять, y дорівнює три. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, три по y. Так, на перетині отримали точку. Поєднали, пригадуємо, що це у нас не пряма, да? Графік функції виглядає ось так, під наклоном ми ведемо. А до чотирьох у нас буде якраз пряма, буде графік функції y дорівнює х мінус два. Для цього беремо лінієчку, поєднуємо точки. Отже, ми зараз з вами побудували графік функції y дорівнює х мінус два та корінь із х. І ще раз, це ми не перетин шукаємо, це у нас не два різних графіки, а це у нас один різний графік. Просто при різних значеннях х функція змінюється по-різному. Отже, завдання ми виконали. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу і допрацюйте. Ваш домашній номер дуже легкий, схожий до того, що ми робили в класі. Це номер сімсот дев'ять. Порівняйте числа. Працюйте, чекаю на фото класної та домашньої роботи та, звісно, бажаю вам успіхів!